Вітаю вас! Ви на в'язальному каналі і мене звати Світлана. І дане відео присвячене ось таким милим, красивим, тепленьким, повітряним кардиганчикам, які я в'язала на кілька розмірів. Про ці кардигани я розповідала в своєму такому розмовному відео, а сьогодні хочу детальніше зупинитися на майстер-класі і розповісти, що ви можете дізнатися з майстер-класу, на кого цей майстер-клас розрахований, для того, щоб ви могли вже визначитися, чи потрібен вам такий майстер-клас, чи не потрібен. Отож, в'яжучи ось такі кардигани, а я зв'язала їх 5 і 2 шапочки. Я зняла майстер-клас і, так би мовити, протестувала свій майстер-клас. На фото ви бачите, як виглядають всі ці кардиганчики. В наявності у мене є лише ось такий найменший кардиганчик, який я зв'язала на малюка віком від народження і до 6 місяців. Мені хочеться усе вам розповісти, боюся щось забути, щось пропустити, тому я поетапно буду вам розповідати про майстер-клас. Отож, кардиганчики виглядають ось так. Я зв'язала їх на замовлення, і 4 кардиганчики вже у своїх власниць і вже їх зігрівають. І коли я отримала схвальний відгук від замовниці, я зрозуміла, що розмір підійшов, що все чудово, замовниця залишилася мега задоволеною. І лише тоді я зрозуміла, що я можу цей майстер-клас показувати вам, тому що розмір співпав і все чудово сіло на діток. Тому ось такий кардиганчик. Як ви бачите, моделька не приталена, це вільний кардиганчик. Як і раніше, це майстер-клас у відеоформаті, це не опис. Тому для тих, хто хоче отримати опис, роздрукувати його і в'язати по ньому, ні, це не ваш варіант. Тому що протягом кількох років я веду свій канал і спілкуюся з багатьма моїми глядачками. І я зрозуміла те, що серед моїх глядачів є багато початківців. Не всі вміють в'язати по описах, не всі все знають і не всім все ось так легко дається. Тому я для себе зробила висновок, що окрім описів мають бути ще і ось такі майстер-класи у відеоформаті. Для того, щоб в'язалочка відкрила відео і побачила наглядно все, як це все робиться поетапно. Якщо ви в'язали по моїх безкоштовних майстер-класах, яких достатньо на моєму каналі, якщо ви в'язали і у вас все вийшло, то ви вже можете визначитися і можете зрозуміти, чи підходить такий майстер-клас для вас, чи розумієте ви моє пояснення.
Якщо ви зрозуміли інші пояснення на інші речі, то я впевнена, що і цей кардиганчик ви зв'яжете залюбки і зв'яжете без жодних проблем. Тому підсумую, це майстер-клас у відеоформаті для початківців, де я показую всі етапи роботи, всі абсолютно від набору петель до закриття петель голкою. Якщо ви ще не маєте достатнього досвіду, якщо ви боїтеся в'язати по описах і боїтеся, що у вас щось не вийде, цей майстер-клас саме для вас, тому що все детально і все дуже-дуже, скажімо так, наглядно показано. У відео я в'яжу кардиганчик на один розмір, але залишаю розмірну сітку і залишаю таку табличку, яка допоможе вам зв'язати такий кардиганчик на різні розміри. Як ви бачите, ось тут з'являється періодично фото, і ви можете побачити кардиганчик найменшого розміру, так і найбільшого. Ось кардиганчик найбільшого розміру, це на зріст 164 см, і саме такий зріст у моєї донечки Вікусі. Тому саме вона була такою моєю моделькою, і саме на ній ви можете побачити, як виглядає цей кардиган. Кардиганчик подовжений, але це абсолютно не заважає вам зробити кардиганчик коротшим. Тобто вам потрібно лише пров'язати трішки менше рядів. Усі заміри я даю в сантиметрах. Звичайно ж, у майстер-класі вказана щільність в'язання, а це 1,7 петлі в одному сантиметрі і 2 ряди в одному сантиметрі. Звичайно ж, я вказую пряжу, з якої можна в'язати. Усі ці кардиганчики, які ви зараз бачите, вони зв'язані із не надто бюджетної ниточки, це пряжа Drops Air. Від цієї пряжі я у великому захваті. Скажу вам чесно. Один мінус цієї пряжі – це її ціна. Але на найменший розмір, ось такий кардиганчик, мені потрібно було менше, ніж 2 моточки. Тому, якщо ось так подумати, то за 450 гривень, це так, знаєте, а якщо взяти ще і ще один моточок на шапочку, ви отримаєте чудовий, тепленький, м'якенький, легенький, що дуже важливо, кардиганчик для своєї красунечки. Або ж, звичайно, якщо ви зв'яжете для хлопчика в іншому кольорі, то ви отримаєте чудовий кардиганчик для свого малючка. Але якщо ця пряжа вам не підходить з певних причин, я залишаю також варіанти пряжі, з якої можна в'язати. З усіх цих ниточок я вам також залишаю, яка це саме пряжа. Я в'язала зразки і щільність мого в'язання така ж.
Тому надалі я також планую ще такі кардиганчики в'язати з такої пряжі, яку ви бачите зараз на екрані. І, звичайно, я буду показувати вам результат. Отож, даний майстер-клас у відеоформаті. І в одному відео я вмістила майстер-клас на в'язання кардиганчика, на в'язання шапочки і на вишивку. Тобто разом з вами ми вишиємо ось такі соняшники. Тобто три майстер-класи в одному. Я думаю, це досить добре. Для вашої зручності, для того, щоб вам не приходилося перемотувати, відшуковувати ось той шматочок, на якому ви зупинилися, під відео в описі я прописала тайм-коди. І ви з легкістю знаходите ось потрібний вам шматочок, натискаєте на ось цей тайм-код і одразу потрапляєте на потрібний вам фрагмент. Я думаю, це також досить таки зручно. У відео я залишаю ось такі таблички, це і для кардиганчика, і для шапочки окремо. Ви можете передивитися відео, зрозуміти принцип роботи, далі собі скопіювати ось таку табличку і далі нею користуватися. З приводу розмірів, то розрахунки я подаю на кардиганчик для діток від народження, тобто на зріст від 62 см і до 164 см. І найбільший розмір він прирівнюється до розміру S. У таблиці я зазначаю довжину самого виробу і довжину рукавчика в сантиметрах, але ви розумієте, що довжину кардигана ви можете коригувати самі, як вам подобається. З приводу рукавчика, то рукавчик вільненький із запасиком. Для маленьких діток дуже красиво виглядає, коли загинаються манжетики, дуже мило, дуже симпатично. А для більших розмірів, ну, красиво, коли ось ці рукавчики, вони такі вільненькі і таким, ну, немов ліхтариком. Звуження по рукавчиках я також робила. Ще з приводу кардигана. У таблиці я подавала орієнтовну витрату пряжі. Чому орієнтовну? Тому що все залежить від довжини, на яку ви в'яжете, тому кількість пряжі може трішечки відрізнятися. У таблиці я вказувала максимальну вагу кардигана, тобто такого подовженого, як ви бачите на фото. І ще я зазначала орієнтовну ширину виробу. Це також може вам підказати і може вас зорієнтувати, на який розмір вам варто в'язати. Якщо ви хочете кардиганчик трішечки вужчий, не такий об'ємний, ви можете обрати інший розмір, тобто зв'язати на розмір менший. Тобто все ви можете коригувати. Сподіваюся, такі таблички, такі підказочки будуть вам корисними. Далі, з приводу шапочки. Шапочку, звичайно, ви можете в'язати, можете не в'язати, але такий комплектик виглядає досить таки мило, правда ж?
І в таблиці я подавала розрахунки на шапочки на діток від народження і до 6-7 років, тому що далі я не бачила сенсу розробляти такі розрахуночки, тому що на старших діток такі шапочки вже майже не в'яжуть. Інколи, хоча це дуже мило, дуже гарно і дуже стильно. Зараз це дуже модно. Отож, про кардиганчик і про шапочку вам розповіла, і далі вишивка. Як ви бачите, я прикрашала такі кардигани соняшниками. Так захотіла моя замовниця, і я виконала її прохання. І у даному відео я показувала вам два варіанти вишивки. Тобто, перший варіант, коли я лише вишиваю, використовуючи флізелін. Всі ці етапи я все показувала. Але якщо ви не хочете користуватися флізеліном, або якщо у вас його просто немає, або якщо у вас флізелін, який розчиняється в гарячій воді, а зауважу, що прати такі речі, такі кардиганчики із пряжі, в складі якої є альпака, потрібно в ледь теплій водичці, то ось той варіант з флізеліном, можливо, вам не підійде, тому я показала ще один спосіб такого оздоблення кардиганчиків, але там потрібно пров'язати деякі детальки гачком. Усе це я показую, усе це ми пров'язуємо разом. Отож, ось таких три шматочки, три таких відео в одному ви можете придбати, написавши мені в інстаграмі. Вартість даного майстер-класу і як мене знайти в інстаграмі я залишу під цим відео в описі до даного відео. Переходьте на мою сторіночку в інстаграмі, і я з радістю поділюся з вами ось таким майстер-класом. Ну, в принципі, це все, що я хотіла вам розповісти. Сподіваюся, вам такі кардиганчики сподобались. Ви, звичайно, можете оздобити їх іншою вишивкою. Ви можете прикрасити їх просто брошкою. Ви можете прикрасити будь-чим, що ви вважаєте за потрібне. Я знаю, що у вас просто неймовірна фантазія, ви неймовірно креативні. І мені буде дуже приємно та дуже-дуже цікаво побачити, як ви оздобите ось такий кардиганчик. І я впевнена, що усі кардигани, зв'язані вами по даному майстер-класу, вони будуть просто неймовірними. Отож, попереду весна. Ви ще маєте достатньо часу зв'язати такий кардиганчик для своїх діток. Для того, щоб з приходом весни такий кардиганчик зігрівав ваших діток. І щоб ваші дітки ловили захоплений погляд усіх оточуючих. Отож, чекаю вас в приватних повідомленнях. До нових зустрічей у нових відео. Бувайте!